Гей, здорованю!
А!
Хотів бачити нас?
Нікуди не йдіть, я зараз. Супчику сьорб, фарбочку стер. Тру-ру-ру-ру, тру-ру-ру-ру. Чікну ще трошки бонсай куш. Готово! Ха-ха! Привіт, Луїджі! Здорово, Маріо. Узріть! Я створив шедевр для принцеси Піч. Що скажете?
Чудові кольори!
Страхолюддя.
Як ти смієш на мій шедевр казати так?
Та я живцем тебе обвуглю!
Ой, <laughs> даруйте, хлопці, колишній Боузер прокинувся. <laughs> Схоже, я своїх демонів ще не здихався. <laughs> Коротше, треба вісім годин поспати, бо реально стану чудовиськом. <laughs>
Я Боузер Джуніор, і я забираю свого батька! Негайно!
Принцеса Розаліно, ви підете зі мною.